Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас захищений телефон від компанії Blackview, модель BV8200, 256 ГБ вбудованого накопичувача, 12 ГБ ОЗУ, NFC модуль. Що там ще по характеристиках у нас? 50 мегапікселів основна камера, 32 мегапікселя фронтальна. Дисплей 6,5 дюйма, 1080 на 2400 пікселів. Акумулятор 8800 мАч. Комплектація. Інструкція на різних мовах, включаючи англійську, німецьку, московську, української, на жаль, немає. Зарядний пристрій на 45 Вт потужності. Type-C на Type-C кабель метрової довжини. І сам телефон. Під транспортувальною плівкою у нас наклеєна прозора захисна, тобто виробник відразу потурбувався про захист екрану, наклеївши додаткову плівку. Екран у нас втоплений в корпус, і оцей помаранчевий бортик виступає десь на 1 мм над екраном, і якщо ми будемо класти телефон таким чином, то бортик буде захищати екран від подряпин. Задня сторона не менш цікава, найцікавіша фішка — це ось цей сенсорний дисплей круглий, на якому відображається час, дата, рівень заряду акумулятора. Можемо тут керувати музикою нашою, чи переглядати якісь сповіщення, погоду, компас навіть є вбудований, або увімкнути камеру і використовувати цей дисплей як видошукач. Окрім спалаху камери, який можна використовувати в якості ліхтаря, Blackview вбудував два потужних світлодіода в верхньому торці нашого пристрою, які світять не гірше звичайних кишенькових ліхтариків. На боковій грані у нас слот, в який вставляються сім-карти та карти розширення microSD, кнопка, на яку можна налаштувати різні дії, наприклад, включення ось цього ліхтаря. Знизу під гумовою заглушкою Type-C порт зарядки, а також динамік і отвір для мікрофона. Також присутній темлячний ось такий отвір для того, щоб закріпити якийсь ремінець. На цій грані у нас кнопка включення і розблокування, в яку вбудований дактилоскопічний сенсор, і клавіша регулювання гучності. Дисплей має діагональ 6,5 дюймів, Full HD+ розширення. По якості ніяких в мене зауважень в принципі немає. Для такого цінового сегменту на відмінному рівні. Працює швиденько, ніяких лагів чи будь-яких підвисань тут немає. В налаштуваннях можемо обрати частоту оновлення, тобто або 60 Гц, або 90, або навіть 120 підтримує цей дисплей. І ніяких фрізів чи глюків тут немає. Обираємо Smart, тобто телефон сам буде вирішувати, коли йому показувати 120 Гц, а коли знизитись до 60. Встановив Geekbench, бачимо, що телефон працює на 14-му Android, 8-ядерний процесор, 6 енергоефективних ядер і 2 потужних до 2,2 ГГц. В якості GPU у нас виступає Mali G57. Давайте подивимося, що там по результату. В одноядерному тесті набрав 733 бала, в мультиядерному 2029 балів. Телефон повністю заряджений, яскравість приблизно 80-90%, з'єднання по Wi-Fi, наш відеоролик в YouTube, якість Full HD. Починаємо тест, наскільки часу вистачить акумулятора. Ну і, звісно, треба виключити звук.
BV8200 вже 17 годин відтворює по Wi-Fi відео в YouTube на яскравості 90% і на ньому залишився 1% заряду. Перевіримо, за скільки часу він зарядиться від 1 до 100% і заодно подивимося потужність зарядки. Зараз бачу 38 Вт.
За годину він майже повністю зарядився, і останні відсотки заряджаються на зниженій потужності в районі там 10-15 Вт.
Приклад зйомки відео та запис звуку на BV8200. Ось я проходжусь, подивимося, як працює стабілізація. Чи вона тут взагалі присутня. Ну, наче знімає непогано, напевно, десь на четвірочку з 5. На вулиці пасмурно, йде дощ. Не найкращі умови для зйомки, але маємо, що маємо.
Кілька фотографій для оцінки якості зйомки. Фотографує, на мою думку, краще, ніж знімає відео, тому що у відео немає стабілізації. А це фото тексту при штучному освітленні. Загалом камера – це не найсильніша сторона даного смартфона.
Blackview заявляє, ми перевіряємо. Начебто нічого не сталося. Працює. Ось так світить спалах телефону, той, що біля камери розташований. І зараз включимо світло оте, що на торці. А це вже торець. Бачимо, що набагато краще все видно. Прям як кишеньковий ліхтар собі такої середньої потужності. Тобто з таким ліхтариком ви точно собі під ноги можете світити без будь-яких питань, і його доволі далеко вистачає. Бачимо Helio G100, але, на мою думку, він майже нічим не відрізняється від знаменитого легендарного і вже старенького G99. Працює чудово, для нескладних задач і повсякденного використання його хватає з головою, але там для якихось надскладних ігор, таких як Genshin Impact, його буде на максимальних налаштуваннях, звісно, замало. Але такі телефони явно беруться не геймерами.
Навіть Google Discover працює без будь-яких фрізів і лагів. Все підгружається швидесенько і плавно. Бачимо, що тут абсолютно ніяких питань. Оболонка доволі оптимізована. Знайшов цікаву функцію — підводна камера. Коли ми її вмикаємо, то вимикається сенсор. І бачите, він не реагує. Тобто, коли там у вас мокрі руки чи взагалі телефон під водою, то сенсор не працює. І можна керувати за допомогою фізичних кнопок. Можна перемикатися між відео і фото, фотографувати, або щоб вийти з камери, потрібно затиснути кнопку живлення. Сканер відбитків пальців працює ідеально, 10 з 10. Абсолютно ніяких проблем. Музикою ми можемо керувати за допомогою ось цього маленького круглого дисплея. Включити її, переключити трек вперед або трек назад. Можливо, коли не хочеться брати телефон до рук, то це і зручно. До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус для мене — це камера. Я погречкував, поставивши її 4 з 5, зараз поставлю 4 з мінусом, а можливо 3 з плюсом. У 2024 році хотілося б трішки більше якості. І другий мінус — це суб'єктивний суто для мене. Мені не подобаються занадто важкі і громіздкі телефони. Я стараюсь обирати собі щось більш елегантне. Але це мінус суттєво тільки мій. Комусь такі подобаються значно більше. Тепер плюси. Неймовірна автономність. 17 годин відтворення відео з яскравістю 90%. Це прям крутий результат, і проблем ніяких з автономністю у вас точно не буде з цим телефоном. При цьому він заряджається доволі швидко, потужність зарядки складає 40-45 Вт. Це також непогано, і за годину ви точно зарядите його від нуля, наприклад, там до 75%. І цього вистачить на день точно, а можливо навіть і на два. Пиле і вологозахист. Він не боїться ні води, ні пилу. Ви бачили, я його занурював повністю у воду і навіть мив автомийкою. Нічого йому не сталося. При цьому він має класний яскравий ліхтар. Цікава фішка з ось цим додатковим дисплеєм. В руці відчувається гарно, ніяких скрипів, люфтів немає, зібраний на відмінно. Ще один величезний плюс — це те, що цей телефон підтримує протокол Power Delivery, і для того, щоб заряджатись на максимальній потужності, йому не обов'язково використовувати оригінальну зарядку, так як це роблять Xiaomi чи Realme чи Oppo, там де їхні проприєтарні протоколи і якоюсь сторонньою зарядкою вони заряджаються тільки 18 ватами. Цей без будь-яких проблем, що ось такою зарядкою, що цею, що оригінальною, заряджається на потужності 40-45 Вт. І це напишіть, чи обрали би ви ось такий захищений телефон, чи ви користуєтесь звичайними і вологозахист, чи ударостійкість вам і не надто потрібна. Дякую за увагу, ставте вподобайки, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на телефон, на спільноту і на багато цікавих інших речей буде в описі відео.